Якщо крайнім часом ви відчуваєте ломоту в тілі, біль у м'язах, серцебиття, головокружіння, високий чи низький тиск, втрату енергії, все це свідчить про те, що ви увійшли в еру переходу у п'ятивимірну систему. Чому ж це відбувається? Все просто. Земля пришвидшила свої вібрації, а людина, така сама матерія, як і Земля, і людська матерія не встигає підлаштуватися під ці вібрації в силу того, що її наповнює не та енергія, яку хоче відчувати Земля. Тому що Земля вже стільки натерпілася від нас, що їй просто потрібно для того, щоб вижити і відновитися, якнайбільше високих вібрацій. І тому люди, які знаходяться на низьких вібраціях, будуть дуже важко проживати перехід.